Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні з деяким, можливо, запізненням я би хотіла вам розповісти про таку прекрасну богиню, як Леля. Чому я говорю з запізненням? Тому що вважається днем її пошани день 22 або 24 квітня. Ці дні вже наче пройшли у нас. Мені ж хотілося спершу розповісти вам про богів першого кола, тих, що творили світ. А Леля вже вважається богинею другого кола, Сварожичем, донькою бога Сварога і богині Лади. Але ще по деяким джерелам вважається, що день її пошани може припадати по новому стилю на 5 травня, тому деякий час ще вшанувати цю гарну ніжну богиню в нас є. Так от, ким же була богиня Леля? Богиня Леля у наших стародавніх пращурів вважалася богинею першого чистого кохання, богинею весни і богинею краси. Почиталася вона на рівні з матір'ю своєю Ладою, як обособлення кохання і краси, але Лада символізувала в собі вже кохання такої зрілої, заміжньої жінки, а Леля символізувала чисте перше кохання, можливо, не останнє, можливо, з ноткою печалі, можливо, не таке, яке не принесе ніяких плодів, але пам'ять про нього залишиться в серці назавжди. Її почитали на рівні з Ладою, але ніколи не пов'язували з побутом, тому образ її завжди вона зображувалася як чиста молода дівчина, вже не дівчинка, а така, як кажуть, наречена, яка вже може зустріти своє кохання і в подальшому створити сім'ю. Зображувалася з русявим волоссям, гарної вроди і ніжним серцем, добрим нравом, завжди у віночку зі свіжих квітів і в оточенні тварин, косуль, лисиць. Сама вона, саме ім'я Леля перекладається як гра. І сама вона по натурі, по своїй енергії, у неї такі легкі, грайливі, цнотливі, чисті, може, трошечки печальні.
Ще її вважали богинею весни, першої оцієї весни, яка тільки-тільки, яку можна пов'язати з пуп'янком квітки. Знаєте, вже він пуп'янок, вже він гарний, але ще не розквітлий. В традиціях деяких поселень були такі ігрища, що в поселенні вибиралася сама найгарніша дівчина. Її садили в центрі площі якоїсь, наряжали так, як бачили в ній богиню Лелю, вінок, квіти, уквітчали квітами. І всі інші дівчата співали пісені, славили її як Лелю, вона її уподоблювала. А ця дівчина в образі Лелі кожній із подруг вручала вінок із квітів, як наче символ того, що могла наділити богиня Леля дівчат красою і коханням. Отакі були гуляння весняні, традиційні у наших пращурів, пов'язані з богинею Лелею. Богиня Леля вважалась такою, що грайливою, мінливою і чистою, але її все ж таки долю спіткала печаль першого кохання. І є тому такий міф про її це перше кохання. Закохалася колись Леля в бога сонця весняного Ярилу і відкрилася йому в своїх почуттях. Вислухав її Ярила і засміявся, сказавши: я також тебе люблю, але я так само люблю і Живу, і Марену. Це, до речі, сестри Лелі, також від Сварога і Лади. І Ладу люблю, і взагалі всіх жінок люблю. Якщо ти хочеш, я можу бути з тобою, відповісти на твої почуття, але недовго, не назовсім. Ну, такі слова, звісно, образили Лелю, і вона вирішила не пов'язувати себе і свої почуття, і свою подальшу долю з таким ярим парубком, як Ярило. Він сказав: я син Велеса, і унаслідував від нього свій такий буйний норов ярий, ярого кохання стрімкого і емоцій. Тому я нічого не можу з цим зробити.
Але ще якийсь час, доволі довгий, Леля скучала за ним і кохала його. Та зла не таїла, і навіть у них були такі ніжні якісь дружні стосунки. І ще є такий міф, що коли потрібно було виручити з полону темних сил парубків, то Леля відрізала в жертву свої коси. А для наших давніх пращурів це ж вважалося великою жертвою позбутися своїх кос. То заспокоював її якраз і втішав Бог Ярила, і зробив так, що і інші боги не звернули на це великої уваги, не вважаючи те, що вона зараз не має довгих кіс, то це щось негідне богині. Такі були у них відносини, але, як звісно, кохання перше не завжди останнє, і Леля зустріла своє ще кохання, і тому є ще один міф. І по мотивам цього міфу навіть є така казка про Фініста Ясна Сокола. А міф такий. Був у підземному царстві молодий чоловік, батьковбивця за ім'ям Волх. Батьком його, вважалось, був сам Змій підземного царства. І вбив він його лише для того, щоб отримати владу над Нав'їм царством. І був він дуже-дуже сильним, навіть сильнішим за свого батька Змія, але ще був він і дуже-дуже хитрим. І тому ніс ще більше зло і більшу небезпеку для інших світів. І колись цьому волху в один із днів захотілося правити в Ірії. Перетворившись на Фініста Сокола, він залетів у Ірій, потрапив, і метою його було скуштувати яблук чарівних, щоб отримати безсмертя і владу в Ірії. І якби йому це вдалося, то і сам Ірій, і всі три світи очікувала б темрява і суцільне зло. І от направився волх в цей ірійський сад до яблук, але зупинився, почувши ніжну гарну пісню. А потім і побачив прекрасну богиню Лелю. І так нею зачарувався, що забув, навіщо він прилетів до Ірію. Злетів він до неї і признався в своїх почуттях. Як не дивно, вона відповіла йому взаємністю. І тут жорстоке чорне серце волха під впливом м'якої, ніжної, чистої любові прекрасної Лелі геть забуло про всі свої лихі наміри. Стали вони зустрічатися таємно, прилітав він до неї в образі сокола, але сестри Марена і Жива, прознавши про це, увіткнули у віконце Лелі голки та ножі, і сокіл зранив свої крила і не зміг більше прилітати до неї. Тоді Леля дуже довго його шукала, стоптавши три пари залізних чобіт і стерши три залізних посохи. І таки знайшла. І всі ці докази справжнього кохання так вразили і розчулили батька її Сварога, що він не зміг відмовити волху і прийняв його до Ірію, зробивши його ірійським охоронцем. Отакий був чудовий, гарний міф про чисте і справжнє кохання. Тому і сама богиня Леля втілення чистоти, справжньої жіночої вроди, справжнього жіночого чистого кохання. І звертаються до неї і понині, щоб наділила, подарувала це прекрасне почуття кохання. У богині Лелі є руна своя серед слов'янських рун. Так вона і називається – руна Леля. Руна відповідальна за стихію води і означає стихію води в усіх її проявах. Текучість, легкість, мінливість. І ще відповідальна вона за те, щоб забувати темне минуле і йти до світлого майбутнього, руйнувати перепони, як поток води, і йти до кращого. Взагалі богиня Леля – втілення чистоти і ніжності, хоча і вшановувалась нашими предками нарівні зі своєю матір'ю Ладою, але вже як Богиня другого кола, донька Лади, але й не поступаючись їй у значущості. Ось така моя буде вам розповідь. Так що 6 травня, 5 травня, вибачте, кому потрібно звернутися до такої чудової богині, звертайтеся за молодістю, за красою, за почуттями, за легкістю. Можливо, комусь потрібно щось забути, залишити в минулому і йти до нового. Тому так, до богині Лелі. Ну, на цьому про богиню Лелю, мабуть, на сьогодні все. А ще хочу сказати декілька слів. Мені прийшло кілька коментарів, де мене поправили трохи. Пам'ятаєте, я розповідала вам про князя Володимира, як він зруйнував капище, і про бога Перуна. Так от, я там зробила помилки. Я назвала, по-перше, слово неправильне, невірно, те, що кричали люди, бігши за тими іродами, що тягли до води чур Перуна. Слово було насправді «видибай», що означало «випливай». І монастир, той, що стоїть зараз на тому місці, називається Видубицький монастир. Пам'ятка зради князя Володимира. Хоча, звісно, побудований він був не Володимиром вже, а його нащадками, але стоїть на тому приблизно місці, де так надругалися над великим богом Перуном. Ну, на цьому буду, мабуть, завершувати. Ще скажу, що я не дуже, якби, фахівець в історичних фактах, і вони мене якби глибоко не дуже цікавлять. Мене більше цікава міфологія і боги й духи як енергії мене більше цікавлять, природні сили. Тому на подальше попереджую, що, можливо, такі помилки в мене ще будуть. Звісно, я буду намагатися, може, краще готуватися, хоча, повторюю, я якось не готуюсь. От, до прикладу, зараз я просто йду з роботи додому і записую це відео.
по дорозі. Розповідаю по пам'яті. Можливо, я буду готуватися краще, але не факт. Тому помилки в мене можуть бути, але хочу ще сказати, що канал мій якби не історичний, не глибоко історичний, не пов'язаний з глибокими науковими фактами, скажімо так, чисто науковими. І він не являється якби якимсь навчальним курсом. Я не являюсь якимсь гуру чи вчителем, бо якби це був якийсь навчальний курс, то, мабуть, би там був і фахівець, по-перше, і оплата була б за надані такі фахівцем знання. Ну, як зараз прийнято, відкриваються курси, за них платяться гроші, люди навчаються і там їм розповідають уже вчителі, фахівці, майстри з великим і глибоким знанням. Я ж працюю, як я працюю, ділюсь з вами тим, що мене вразило, тим, що мені подобається, те, що мені запам'ятовується. Тому поки що на даний період часу буде так, як є. Ну, от і все. На цьому буду завершувати. Вибачайте мене за помилки мої, за мою українську ще недосконалу. Але мені хочеться з вами ділитись, просто ділитись, бо так я думаю, що чим більше ми будемо знати про наших старих богів, тим сильнішими ставатимуть їх енергії в нашому світі. Ну, все, друзі мої, до нових зустрічей. Всім пока. Миру, добра, кохання і всякого позитиву вам бажаю.